Навчально-науковий інститут будівництва та архітектури приймає студентів на перший курс за такими напрямами підготовки: будівництво, архітектура, охорона праці. Значить, на ринку праці зараз потрібні фахівці будівельної галузі. Ці фахівці затребувані кожен день і кожен рік, тому що постійно ведеться будівництво <clears throat> в різних галузях народного господарства. У нашому інституті приймаються студенти за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст за скороченими термінами навчання. Це навчання складає два роки, щоб отримати освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра. В нашому інституті багато бюджетних місць, їх кількість складає сто шістдесят, тому всіх студентів ми можемо прийняти на ці бюджетні місця. Ми запрошуємо вас всіх до нас на навчання в Інститут будівництва і архітектури.